Так, я є.
Боже, яка Таня гарна!
Дякую.
Ось то.
Дякую за цей курс.
Сьогодні просто, я не знаю, зібралися всі квіти в квітнику.
Дуже дякую.
Це насправді.
Ну, я трошки, пробачте, я зараз е, живу в Америці і е, тут дуже мало розмовляю е, українською мовою, е, тому я, мені трошки страшно за те, що я можу забути слова, які мені треба сказати в началі та в кінці. І ну, казку та я прочитаю, все це в порядку, але я хвилююся трошки за це, що я можу щось забути. Ось як Марія тільки сказала про себе, що вона своє ім'я забуде, а я можу слова запутатися, так що мені теж буде дуже зручно, коли Марта напише, що казати в началі. Я вважаю, що а, на, на першому абзаці ця тривожність уйде. <laughs> Уйде від мене, і я буду спокійно читати, тому що це дуже важливо, як голос звучить, коли ти читаєш казку.
Мабуть, треба просто абстрагуватися від того, що ти будеш в ефірі, і просто зануритися в казку. Я коли тренувалася вдома читати, то я отак, ну, намагалась не думати ні про що, а отак поринути туди в ту казку і йти отак, ну, йти по казці.
Та...
І тоді забуваєш про все і перестаєш переживати.
Дякую. Ну, я ефіри часто проводжу, але а, мене дуже тривожить, ну, інше. Я, я, я вже сказала, що так, ви ефіри, як би, ні, але е, українською мовою я не дуже часто розмовляю.
Тетяна, ви можете це сказати, і це додасть такого моменту поблажливішого, що ви з нами з іншого континенту, ви е, з іншого часового поясу навіть, ви зараз з нами з Америки і будете читати казку для наших слухачів і глядачів.
Дякую. Ну, я думаю, що я не буду це казати. Я просто хочу, щоб моя казка була перш, ніж, ніж я.
<laughs> Добре.
Доброго вечора, добрі е, друзі. У нас сьогодні е, прямий ефір казкочитання в рамках курсу «Казкотерапія» від ем пі ай пі ем Мене звати Татьяна Дунаевская, я інтуїтивний психолог, лайф-коуч, енергопрактик. І я сьогодні зачитаю вам свою казку. А ця казка про втрачу, втрату себе в імміграції, тому що я знаходжуся в іншій країні і хочу передати всі почуття через мою казку. Дуже прошу слухати уважно мою казку, вона дуже-дуже цікава. Вона називається «Русалочка, Тритон та Всесвіт». У прекрасному морському царстві жила була русалочка. Вона була добра, красива, з фіолетовим довгим кудрявим волоссям і яскраво рожевою лускою, що переливалася рожевим перламутром на хвості. Ця русалочка була чарівницею. До чого торкалася русалочка, все оживало і ставало кращим та красивішим. Підводні квіти ставали яскраві та великі, маленькі рибки ставали блискучими та швидкими, а морські тварини ставали сильними та сміливими, і навіть інші русалочки поряд з нею ставали гарнішими та яскравішими. Та їх хвости починали дуже переливатися у водному просторі. Коли вона дивилася на щось, вона відразу бачила, як це може бути красивішим і кращим. Вона завжди бачила величезний потенціал у всьому, що було довкола неї. Русалочці дуже подобалося робити світ навколо себе красивим і могутнім. Їй давалося це дуже легко, і вона любила світ, який вона створювала. Вона так любила місце, де створювала багато красивих квітів навколо себе та створила гарне царство. А ще вона створила сім'ю. У великому океані зустріла свого тритона. Він був так само прекрасний, як могутній морський бог з верхньою частиною тіла людини і риб'ячим яскравим ярко-бірюзовим хвостом, що переливалися перламутром. Тритон вважався вісником морських глибин і мав дуже велику, неймовірно барвисту мушлю раковину, яка дуже приваблювала погляд, та звуками якої тритон міг заспокоювати або піднімати хвилі океану.
Також він міг дізнатися, що відбувалося в інших морських царствах за три-дев'ять земель через цю мушлю раковину. А ще у русалочки та тритону були діти, тритончики, дуже схожі на них. Русалочка мала одну особливу пристрасть. Вона дуже любила подорожувати в потаємні місця глибокого океану. Вона плила туди далеко-далеко та любила спостерігати за морським світом. Там вона, торкаючись чогось, миттєво створювала красу, яку вона спочатку уявляла в голові, а потім створювала це наяву у великому океані. Вона справді була чарівницею. Одного разу, повернувшись зі своєї морської далекої подорожі, вона відчула, що вода в її царстві стала каламутна через страх, який панував у її морському великому будинку. Страх справді виявився великим, тому що Тритон через свою велику мушлю раковину почув погані новини. Він почув, що їх невелике царство, гарне царство можуть зруйнувати і хочуть знищити всі їх квіти, всі живі істоти, а також занапастити дітей тритончиків. Дізнавшись про це, русалочку теж огорнула ця каламутна новина і оселився страх у її душі. Вона взяла своїх маленьких тритончиків і сказала своєму прекрасному чоловікові, що треба вирушити в подорож до нових царств і там створити спочатку свій прекрасний світ. Тритон ніколи не сперечався зі своєю прекрасною дружиною, тому він знав, що вона чарівниця, має чудову інтуїцію і завжди начебто отримує інформацію від самого морського бога. І він вчинив так, як запропонувала його дружина Русалочка. Вони попливли в інше царство і там створили свій новий гарний дім. Вона дуже сумувала за, ти, за тим світом, що створювала, створювала раніше, але довго страждати не було коли, тому що їй потрібно було створювати новий будинок, годувати своїх тритончиків, а ще й робити світ прекраснішим, виконуючи своє признання.
У цьому новому будинку русалочка ще більше відкрила свої чарівні здібності, ще більше відчувала свою силу своєї природи та її пристрасть відпливати в таємні нові місця посила, посила, посилилася внутрі. Вона стала робити ще частіше це. Вісім років вона створювала новий світ у новому царстві, але всі ці довгих вісім років вона мріяла відпливти далеко-далеко, ще навіть далі, ніж можна це собі уявити. Так далеко, де навіть мушля раковина тритона не зможе почути там про погані новини. Вона знала, що сюди теж прийдуть і захочуть зруйнувати їхню нову домівку. Вона це завжди відчувала, тому що вона була чарівницею. Але через те, що її маленькі тритончики були ще зовсім маленькі, вона боялась пливти з ними дуже далеко. Вона думала, що так далеко, через всі моря та океани, вони не допливуть, і їм просто потрібен час, щоб вони трохи підросли і вчилися в найкращій школі тритонів, де всі розмовляли рідною тритоновською мовою. Вона продовжувала спливати в різні підводне таємне царство і розглядати той інший світ. Їй подобалося спостерігати та робити цей світ кращим. Але якось їй наснився страшний сон. Знову мутна вода. Багато мутної води. І так багато страху. Вона побачила, що її тритончики, які вже значно підросли, цілком в небезпеці. Сон був такий справжній і правдивий, що вона прокинулася в страху, і її рожевий хвіст став темно-фіолетовий. Це означало, що потрібно спливати. Вранці вона, вона приплила до, до свого мужа Тритона і сказала: «Ми пливемо далеко-далеко і навіть ще далі, ніж ти можеш собі це уявити. Ти, я і наші діти, тритончики, ми пливемо так далеко, де ти навіть не зможеш почути свою мушлю раковину». Цього разу Тритон почав спочер... сперечитися зі своєю чарівною дружиною. «Це дуже далеко, ми не можемо так далеко спливти, це божевілля, тритончики маленькі». «Ні», – наполегливо сказала русалочка. «Ми пливемо у новий світ, через моря та океани. Я відчуваю, якщо ми це не зробимо, станеться нещастя», сказала русалочка, і сперечатися вона не планувала, а просто поставила свого великого чоловіка перед фактами.
І він зробив, як вона його попросила. Вони спливли, дуже довго пливли через річки, моря та океани, далеко-далеко у далекі океани, у далекі царства морські, пропливали багато різних цікавих морських світів. І якщо далі вони впливли, то їхня луска переставала дуже сяяти та переливатися перламутром. Вони припливли у зовсім інший світ, в інше царство. Там було все-все зовсім навпаки. Там було все в іншому кольорі. Те, що раніше вони бачили зеленим, там було червоним. Що раніше вони бачили знизу, там було згори і навпаки. Вони навіть уявити не могли, що існує такий інший світ у цьому морському всесвіті, де навіть немає мови тритончиків, але є якась нова, нерозпізнана мова. Тритон зовсім втратив зв'язок зі своєю, зі своєю мушлею раковину, і його божевільна, божественна, могутня сила наче повільно зникла. А русалочка дуже сумувала за тим світом, що вона знову створювала вдруге, але заради порятунку своїх тритончиків вона була готова на все. І як тільки вони оселилися в новий маленький морський гарний будиночок у новому підводному царстві, як поряд пропливали схожі русалочки та сказали погану новину. Русалочка почула найстрашніше, що її сон відбувся, і всі почуття та думки про каламутну воду, руйнування їх драгоценного світу знову виповнилося. Мутна вода, страх і руйнування знову накрила їх новий, другий будинок. І тут почалося найстрашніше. Русалочка через те, що вона не знала і не розуміла, як взаємодіяти з цим новим світом, цією новою нетритоновською мовою, вона почала забувати про своє чарівництво, про свою силу, про те, що вона може бачити та створювати. Вона почала забувати все, що вона раніше дуже вміла покращувати. Спочатку вона перестала блищати і переливатися перламутром, але з часом її фіолетове волосся перетворювалося на сіре, а її красивий рожевий хвіст перетворювався на хвіст болотнього кольору. І вона цього навіть не помічала. Вона перестала поміча- помічати кольори, тому що в тому іншому світі всі кольори були інші, і вона перестала помічати кольори навколо себе і перестала помічати красу Всесвіту. Вона зовсім Забула про свої здібності у цьому новому царстві. Їй все переставало радувати та надихати. З тритоном сталося те ж саме. Його хвіст із бірюзового перетворювався на чорно-синій і зовсім перестав блищати. Це виглядало похмуро і негарно. Але зате тритончики навпаки, вони дуже швидко освоїлися в іншому світі. Їхня луска почала світити тими фарбами, що й у всіх навколо цього нового світу. І вони дуже швидко влаштувалися в нове царство заморських тритончиків і навіть почали розмовляти швидко іншою нетритоновською мовою. Русалочка постійно шукала відповідь скрізь. Як повернути їй її красиве фіолетове волосся та її красивий рожевий перламутровий хвіст і чари, які вона мала раніше, але ніяк не могла знайти відповідь. Вона навіть забула про свою пристрасть відпливати далеко, подорожувати, щоб розглядати інші прекрасні світи. Вона просто стала звичайна рибка болотнього кольору. Але якось їй запропонували інші русалочки написати казку, щоб побачити всю картину збоку. І раптом вона заплакала, сльози текли по її чарівному красивому обличчю. Вона зрозуміла, що вона повністю знецінила всі свої навички та вміння. Вона повністю знецінила всі свої можливості та надздібності. Вона думала, що в цьому новому перевернутому світі ніхто навіть не хоче насолоджуватися тим, що так тішило її серце раніше. Вона вважала, що тут нікому не потрібен прекрасний новий світ, і вона просто себе знецінила. Написав, написавши казку про свою чарівність, вона знову почала згадувати себе, згадувати свій яскравий рожевий хвіст, згадувати, як вона, торкаючись світу, могла перетворювати його на прекрасний, красивий світ, і він дійсно ставав новим і дуже красивим, що, торкаючись інших русалочок, вони розцвітали та покращували їх красиві хвости та волосся. Як тільки вона написала цю казку, хвіст тритона почав трохи блищати. Він почав відчувати знову чарівництво своєї унікальної русалочки, і вона вирішила спробувати знову вірити, знову бачити світ красивим і знову, знову його спостерігати. То, що, тому що нічого не вічно, як хороше, так і погане. Все завжди закінчується. Просто треба вірити, вірити у свою унікальність. І після ці, цих думок, думок І після цих думок її болотяного кольору хвіст став рожевим перламутровим, а волосся стало знову яскраво фіолетового кольору. І русалочці знову захотілося попливти та подорожувати у потаємні місця та подивитися, що тут можна покращувати у цьому новому світі з новими можливостями. А Тритон знайшов нову, ще величезнішу та найгарнішу мушлю раковину, яка дуже приваблювала погляд, та звуками якої Тритон міг знову заспокоювати або піднімати хвилі океану. У нього повернувся свій яскраво бірюзовий колір хвоста, і він знову почав підкорювати морські широти. Дякуємо! Я дякую, що ви слухали мою казку. Я дуже хвилювалася. <laughs> Це вперше, мені кажеться, це було вперше в прямому ефірі, щоб я так хвилювалася. А я прошу вас, щоб ви написали відгуки про мою казку, щоб ви написали коментарі е, тут про мою казочку. І що ви почули там про себе. Мабуть, щось е, у вашому серці перевернулося. А, мабуть, ви щось почули. Будь ласка, напишіть про це в коментарях. Дуже дякую. З вами Тетяна Дунаєвська.
Колеги, ми вийшли з ефіру. Тетяно, вітаємо вас з дебютом.
Дякую. <laughs> Дякую.
Вітаємо! Тетяна, вас дивилося двадцять вісім людей. Ну, насправді для прямого ефіру це багато, тому що втримати аудиторію тих, хто просто відкрив Фейсбук, це дуже гарно.
Так.
Ми вітаємо вас в ролі казкотерапевта.
Дякую. Так.
І ще дякуємо за чудову казку, в якій ми бачимо всі етапи по шляху героя.
А, Я хотіла сказати, що це була прям дуже цікава для мене казка, і мені дуже сподобалося, як ви виступали. Це було, ну, дуже професійно і дуже цікаво було вас слухати. Тому ви велика молодець і, ну, ви можете собою пишатися. Мені дуже сподобалось, і я думаю, що така велика кількість людей, людей на Фейсбук це підтверджує.
Дякую, Надія, дякую.